Ну ось, хотіла зняти вам обрізку, ну так і не знялася ж вона, видно, телефон, зато я зніму. Ось дивіться, оце я з старої зробила нове, бачите? От, все-все зелене залишила тільки, от зелені, які пішли, оці я залишила. Все остальне, он дивіться, куча яка величезна, я його вирізала. Все старе, я все-все вирізала. Тут теж я потім виріжу, вона не потрібна. Ось вони. Зелененькі, ось такі. Це з п'ятирічки із этого, Дарсі Басова. Оце я все вирізала. Ну, тепер же ж підемо вже по саду. Раз уже ж я так знімала, що хотіла так. Ельф цвіте. Без очків, без нічого пішла так от. Ну, я ж прийшла з секатором просто, а потім думаю, ну, возьму, зніму, їм покажу ж. Наглядно. Гартеншпас. Ось вона. Poet Wife. Ну, теж що ж воно все горить, все згорає, все горить, все поливається кожен день. І вранці, і вечором. Ну ми ж не вспіваємо все полити за ранок. Значить, вечором поливається. Це одна Dancing Queen може триматися. Вона тримає сонце, дуже тримає сонце. Оце тільки вона. Надо ще таки її одну сюди. Ось, ну, красиво ще виглядає він. Доктор Масад. Надо тобі. Чого воно за той? Та видно, перегрівся ото. І все. І сразу ж. Ось вона. А ось вона. Шарлота. Маленька, ну Шарлота. Це ось він. Акварель антик. Да. Тут розпускається вона ще. Так, щас пробіжу быстренько, бо і опять за той. Ну, ця згоріла вже ось чотири вітра. Вже все. Ну, одна ще ця виглядає навіть нічого. Дві квітки вирву. А так нічого, примадонна. Ось це вона виглядає ще теж. Держить вона спеку, і дощі вона держить, все вона держить. Я ж до морозів цвіте завжди. Ну, це якось так.
Квітка одного дня, Пілігрим. Ну, все рівно розпускається і цвіте навіть прекрасно. От. Вітерець такий подмухнув. Ну, у нас ні дощів, нічого нема. У нас все спека, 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 спека. Ось красуниці. Ешлі, вон який полурозпуск там красивий. Розпуск, ну. Слабенький, ну. Ну, є, буде він розпускатися Чайковський. Ось скоро. Зараз глянемо, що там. Це ось Кендлайт тут. Ось він. Тір вже той, цей ось розпустився один. Ось бутончики такі жовтаві. А ось вона. Алан Тічман. Ну, красива квітка. Ну, от як квітка дуже красива. Навіть в таку спеку, навіть в таке воно все рівно. Англійка вона, і вона все рівно розкривається, хай вона швидко згорить там все, ну, розкрилася вона. Це ось теж скудненько, скудненько дуже. Акрополіс. Бременські музиканти теж зразу горять. Ну, вони тут і на сонці стоять, ну і горять зразу ж. І ось тільки не горить одна, оце Ватерлоу, ось вона. Ось яка красунечка. Із неї не бачу, що знімаю. Так, ну взяла вже. Виложу чи не виложу, подивлюся, що ж там у мене воно вийде. Ну що ж. Для Роз де Молінар тут. Цю обрізала вон сьогодні ось цю з глазасту цю очкасту. Ось розпускатися буде теж. Ну, він цвіте, він безперервно цей цвіте. Оце брауні, оця плетиста брауні, я її веду як шраб, вона в мене цвіте безперервно. Ви бачили, що з самого початку я її показую, і ось опять знову заходить на велику хвилю таку. Дуже багато он квітів на ній буде, і буде вона цвісти. Може, і згорить зразу, ну, цвісти вона буде. А ось вона ще цвіте. Ну, да. Ну, з утра я тут зранку працювала, ось дивіться, ось обрізала теж так само. Бачите вон? Ото все пообрізала, оставила вон дві тільки гілочки з отієї рожевої, що великими китицями цвіла. Ну, це. Ось воно, Чіпідейл. Вранці він, звісно, красивий був. Зараз уже ні. Це ось Джеф Артист. Ось він.
Це ось Версайні. Ніяк не розпуститься, бідненька теж. Хоча і поливається, що їй не робиться, все. Ну не можуть вони в цьому році. От не можуть і все. Ну, не було жодного року за стільки ми з трояндами, чоловік же ж мій займався. Ще жодного року не було такого. Хоп-хоп, Хюманіті. Навіть жалко їх просто. Джеф Ел Остін. Понарощувала, кущі наростили, все наростили. Ось красива, яка троянда. Боже, яка вона красива, дівчат. Гляньте. От застали ми її сьогодні іменно. Вчора, завтра б уже її не було тут. А ну ось вона, видно, видно. Мері Роуз. Гляньте, гляньте, як вона красиво зібралася вся. Ну дуже ж аромат. А, ще й припахаєш. Бо вітерець подув. Боже, яка вона гарна. Просто чудова. Іменно сьогодні, зараз. Завтра б уже не побачив. Ну, ось. Шонмейт. Квіточки мілкі в кожної троянди. Нема троянди, що були з крупними квітами. Нема. Всі квіти дуже мілкі. І взагалі не квіти, а просто якась карикатура з квітів. Це Джудзе Обскур. Пет Остин ще. Персіан Містері. Я вже вон ту написала собі, вже щоб не за той, повічно там дві їх, я їх ото путаю ж і все. В тому году тут трафаретка хоч була. В цьому році вже її немає. І все, за зиму все воно, де воно дівається. Вроді його. Ось вона красива, звісно, теж троянда. Ну, так от її. А ну, далі нікуди йти. Щоб отак от зняти. Ой, я ж, ага, так я бачу. Так бачу, що знімаю. Гарненька вона. Теж вона вже, це другий чи третій раз вона навіть цвіте. А це, по-моєму, вона вже третій раз цвіте. Вже буде скоро четвертий цвісти. Ну, це ось Хіткліф, англієчка. Виключаться. Тут нічого не цвіте, крім оце цієї. Ось, ну, вона теж скудненька вже, все вже. Вона доцвітає вже.
Місіс Фігаро. Оце вона. Ну, ось ще китиця буде цвісти одна, а ці доцвітають. Не дає, не дає нічому. Ось Бельведер. Це ось вона. Троянда Тантау. Ось вона. Вамаркус Шато. В тому році, я як дивлюся, тогорічні. В тому році такий Вамаркус був красивенний. Та всі красиві. А ті вони які були, а Федра яка була шикарна. Ось вона в цьому році ось видала оце і все. О, і то. І то ж я ж її обрізала була повністю, бачите? І вона наросла і зацвіла. А я її була повністю обрізала вже ось недавно обрізала я. А вона буде цвісти навіть. Ну, ця ось. А ця цвіте. Ті от цвітають, ті зацвітають. Оця цвіте. Ось вона. Спіріта Фрідом. Ця теж згоріла. Вон бакюс розцвітає. Зараз глянемо. Що ж у ньому тут, боже мій. Просто а бакюс як цвів. Боже. В цьому році нічого не цвіте просто. Бастують, стресують. І от стресів я їх бризгала ж вже. І ото всього. Ні, воно вже не допомагає їм. Вже ні. Вони вже з цієї жари, як і люди, і вони не можуть перенести вже. Транквіліті тут. Тут ось ці теж зразу ж горять. Вестерленди. Вони молоді ще, звісно. Вони то ще і будуть гарненький який він. Гладіолус цей. Високий, гарний, статний. Ну і що ж він, надовго? То ні, звісно. Ось маленький теж, ну красивий. Ні, ненадовго вони. Зараз ось, що не кабліцерін. Вон як він цвіте, він звично цвіте дуже, дуже рясно. А це просто ще ж і заплаття. Як схватиться і все, вже пообривали, весь низ у мене обірвали. Ну, ось іще. Оце вранці така густа цвіла красиво. Гляньте, вже нема, вже все ось. Оце сьогодні жарюка. Ай-яй-яй. Боже, пожари нас воно.
Ось ще ці цвітуть. І теж, ну теж хіба ж вони так цвітуть, як повинні цвісти. Це торнадо, а це ось Оранж Бебі. Вони теж красиво цвіли. Вон теж згорів. І той вон навіть уже теж не цвіте, хоча він довго раніше цвів. Ось він. Ну що то вже все майже. Той, ну нові он будуть ще цвісти. Ну. Той теж горить ось. Треба обрізати. Ювілей принца Монако. Це ось теж моя та Іринина Ірина. Що теж вона нічого, нічого не показує просто. Ні одна троянда. І тільки Ешлі, ото трошки Ешлі. Ну ось теж вона, це, як же ж є? Як же ж є? Ну, вона все рівно вон. Бачите, нічого вона не розкривається. Трипсів. Нема трипса. Нема трипса. Бо трипси вже й ті потікали звідси. Уже не можуть вони переносити жару. Ось оце ось тільки Ешлі теж тут. Молодесенька ось. І все рівно цвіте вона. І ось Мері Енн питається, ну, воно в неї не виходить. Питання те. Ось теж Аскот починає. Ну, хіба тут починає він? То так просто. Ну, сад, просто сад пустий, голий. Ну, ось Артеміс. Ну, він теж згорить. Це тут він он стоїть. Трошки йому, трошки притінення якесь вони создають друг другу. Ну, тут трошки йому краще, може, і він. Ось. Ось китицями цвіте, гарно цвіте все. Китиці великі, гарні. Полити, що йому ще треба. Ну. Цю я ось теж покажу, обріжу. От буду обрізати, я теж покажу. Так. Ага. Ну, ці будуть цвісти, ну теж слабенько, ну будуть. Я думаю. Ось вони. Ця ж біла ще ось у мене. Ось вона. Теж, ну, що ж це? Вінчестер Кафедрал так цвіте. Ну ось. Ну ось красиво цвіте вона надо. Чи видно? Ну, це.
Дюразер. Ні, не Нотр-Дам Дюразер, ні. Шансон я. Розет де Шансон, чи що, якось так воно. Ну і все. І все. За це за того величезного саду. Ну от іще це цвіте Рене Госіні. Ось починає цвісти Фенікс. Ось починає цвісти Мона Ліза. Ну, все воно цвіте. Нотр-Дам дю Розе. Оце воно. Так, Нотр-Дам, ні. Це не Нотр-Дам дю Розе. Ну, це ось теж таке. Щось непонятне, дизайн сверте, ну що ж таке? І от тільки ось китиця ще, ну вже засихає, вже треба обрізати. Та жалко, ще там є ті, хай вже доцвітають вони. Ці сімпаті. Хтось питав у мене, чи довго вона цвіте. Довго, дуже довго цвіте. Як не будете обрізати, до самих морозів вона тут цвіте, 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 цвіте. Як такої спеки, якби ще не було, це як зараз у нас. Кордис Бордо. На цьому будемо. Щас ось покажу. Ось оці ось. Тут щось цвітуть. Ну, ці цвітуть, да. Тут цвітуть. У тих не цвітуть, а тут ось в лебідках цвітуть. Ось оця. Ой, вона. Котедж Роуз. Одна залишилася, ті вже вон пішли на випуск. Я ж їх підкармлювала. Під землю вже підкармлювала, вже по листу не кормила, а кормила під землю. Ось такі тут хости такі великі от у мене. І там вона велика, і сюди треба буде підсадити. От і оттуда звідти прибрати, сюди понасаджувати теж. Що такі жовтенькі, з жовтим листям. А ось ще і та ж рицина тут. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.